Seat Leon дві тисячі восьмий рік. Ось така чудова магнітола. Будемо міняти на сучасну. Знімачі знизу та зверху. І виймаємо на себе ось ці фіксатори. Від'єднуємо роз'єм. Сюди, біля підсвітки, бампер будемо врізати камеру. Ось ми врізали задню камеру. Ось так вона виглядає. Закріпили на новій рамці магнітолу. Знімаємо стойку. Розмістили мікрофон, розмістили антени. Довели все це до магнітоли. Будемо повертати на місце стойку. Повертаємо на місце стойку. В бардачку розмістили слоти під U S B та SIM та довели все це до магнітоли. Були останні комутації. Повертаємо магнітолу на місце. Ось так зовні воно виглядає. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Задня камера з динамічними лініями. Дякую за